Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у мене очередна закрутка, яку я заготовляю собі на зиму для своєї сім'ї, і хочу поділитися нею з вами. Закрутка буде состояти із синіх, червоного перцю, часнику, помідор. ну і... Походу, я вам ще розкажу, що туди входить. Це вкусний салат, готується він просто легко і швидко і теж без стерилізації. Я все роблю по упрощеної схемі, так як у мене дуже мало часу, маленька дитина. І я от, по такому методу я роблю закрутки, і при цьому вони дуже вкусні. Так що провірені, нічого не стріляє, не рве. Так що давайте будемо готувати. У мене тут 2 кг синіх, 1,5 кг червоного перцю, 2 кг помідор, слівка така невеличка, 200 г чеснику, 300 г сахара це 1,5 стакана, 2 столові ложки солі, 150-200 г олії. Це все, що мені потрібно на цей салат. Сині лучше брати отакі, знаєте, молоденькі, тоненькі, щоб вони були, того, що треба різати кружочками. У мене, к сожалению, таких синіх практично немає. Всі такі, тобто я буду розрізати, я покажу вам наполовину і на пів кільця буду робити. Лучше їх почистити. Зараз я очищаю їх. Якщо синя тоненька, то просто ми нарізаємо її кружочками, десь приблизно 1 см, отак десь. Отак. Якщо це сині великі, бачите, як у мене, я розрізаю наполовину. І навіть ще, мабуть, будуть великі. І ще цю половину половину, і так само теж нарізаю на такі кружечки. Бачите, отак порізала. А де більше, то на 4 часті. І тепер, отак без фанатізму, просто присалюю їх від руки і перемішую. Все, ми це зробили і відставляємо сині в сторону. Хай вони стоять пока що. Тепер ми будемо молоти помідорку. На середню сіточку я мелю помідору, оцей перець і оцей часник. Все в одну кучу. Все. Отак я перемолола і помідору, і перець, і часник. Помідора, бачите, така густенька лучше брати сливку, з неї сок хороший, густий. Ну, і сюди впереця перемолола чесник. Дивіться, забула вам відео сказати в е, уксус 9%, один стакан, тут 200 мл. Це, щоб ви знали. Все, дивіться, відправляю тепер казан свій любимий томатний суп цей. перчик з часничком. Відправляю сюди сахар, півтора стакана, тут 300 грамів, 2 столових ложки солі, уксус і олія. Так. Все перемішую хорошо і буду ставити на плиту. Коли закипить, з моменту закипання, воно мало проваритися минут 25-30. Цей саламурчик. Саламур дуже вкусний. Дивіться, тут ще по рецепту йде гострий перець стручковий. Теж він мелиться на м'ясорубку, але ну, це для тих, хто любить остре. Я не додаю, так як тут вистачає чесника, і у мене в сім'ї гостре не люблять. Ви дивіться, якщо ви любите, то додайте. На вогні він буде 25 минут на уміряному вогні. От закипить і з моменту закипання 25 минут, ну, можна 30, буде собі уварюватися. Все, пройшло вже 25 минут. Навіть 30. Бачите, от такий він уварився. І тепер вже на цьому етапі я буду додавати сині. Вони, бачите, постояли, змокріли. І тепер я отак прям їх. Вижимаю, бо ж у них горячи багато си і додаю сюди. Так, стільки можете стільки вижимати у них. Як тільки активно почнуть закипати сині в цьому саламурі, ми засікаємо время і проварюємо їх 25 минут. Більше не надо. Все, і починаємо закручувати. Що хочу сказати ще? Дивіться, я додала 200 г уксуса. По рецепту йде стакан півтора Я додавала 200 г. Як для мене це трошки багато кисловато. Не критично, але я би хотіла менше. В описанні я вам напишу от 160-170 грамів більше і не треба того уксусу. Пройшло 25 минут. Я убираю на мінімум вогонь. Переварювати їх не треба в кашу. Все, все вже готово, хорошо. Набираю в баночку. Ось такими кусочками вони. Де багато, от бачите, багато взяла. Витираю на тут салфеточка. І кришки у мене під закрутку кришка, я їх прокип'ятила. Все хорошо закрыла. витираємо і буду укутувати ще хорошенько одіяльцем я їх. Пройшли сутки, і бачите, я закутала хорошо в одіяло всю закрутку. Вот, вот такі вот получились у нас баночки красиві. Все вже хорошо остило і можна відправляти в підвал. Ось такі сині, дуже вкусні в саламурчику такому, теж вкусному. Я все вам напишу в описанні. Ось так це виходить така хороша, хороша, густенька, таке, то, що треба. До м'яса і до картошки, взагалі, до, до всього. Так що, готуйте, пробуйте. Я думаю, що вам понравиться. Не те, що думаю, я просто уверена, що вам понравиться. Кому було полезне відео, ставим лайк, підписуємося на канал, заходимо в телеграм канал Вайбер і всім миру, добра і любові.